двадцять другого червня під час ранкової повітряної тривоги ворог завдав ракетного удару по інфраструктурі міста, по території цивільного навчального закладу. Також пошкоджень зазнали поруч розташовані багатоквартирні житлові будинки та дитячий садок.
На превеликий жаль, але ми боремося із наслідками ракетних атак, дронових атак, які відбуваються постійно на території нашої країни. І ще яскраве засвідчення того, що немає тієї області, де немає війни. Повномасштабна війна торкається кожної області. Сьогодні ми зранку мали ракетну атаку і на нашу область. Відповідно, було влучення в один із наших навчальних закладів, це цивільна інфраструктура.
На ранок двадцять четвертого червня розбір завалів завершено. вісімдесят тонн будівельного сміття вивезли рятувальники.
До кінця доби рятувальниками було завершено розбір завалів, а також ними надавалася допомога мешканцям сусідніх будинків. Також на місці працювала психолог Де Ес Ен Ес. До робіт було залучено сто двадцять один чоловік особового складу та тридцять п'ять одиниць техніки. Крім того, двадцять третього червня рятувальники надали допомогу з облаштування пошкоджених віконних та дверних прорізів та вивезення близько вісімдесяти тонн будівельного сміття з території навчального закладу. Наразі роботи по розбору завалів та надання допомоги на місці ракетного удару завершені.
Голова О В А Світлана Онищук подякувала рятувальникам за оперативну та злагоджену роботу.
Я вам хочу подякувати за всю таку складну роботу, яку ви сьогодні зробили. Вам скільки під силу, скільки вам вдалося зробити. Пам'ятаю, що було рано, що зараз то небо і земля. Ви молодці, ви жертовно працюєте, безмежно вам дякую. Ви знаєте, мені дуже важко знайти слова подяки, щоб сьогодні кожному з вас подякувати за те, що ви докладаєтеся до нашої перемоги. Ваша жертовна, титанічна праця зараз дуже потрібна нашій країні. Я вам безмежно дякую.